Перша моя бойова сутичка була на Покровському напрямку. Ми перед тим довго тренувались на полігоні, і ще ми тренувались постійно, поки в нас був час перед виходом бойовим. Повне наше взаєморозуміння дозволило нам відбивати всі ворожі напади. Ну і завдяки цьому ми вийшли повністю без поранень, без втрат.
А так от заробляється 100 тисяч. За сьогодні вже штурмів 5 відбили.
У мене був випадок, коли мені довелося взяти командування нашої групи, зорганізувати оборону, розставити людей. Ну і п'ятеро суток тримати оборону під час постійних штурмів. Були різні ситуації.
Вчора після важкого бою наші хлопці взяли п'ятеро в полон. Приїхала коробочка, запакували їх, повезли в штаб.
І на нас вийшов якийсь московит. Я йому запропонував здатися, почав з ним перемовини. Що здавайся, ну ти ж розумієш, що в нас тут вогнева перевага. У нас зав'язався бойовий контакт, і, ну, не вдалося взяти його в полон. Після того, як ми відбили, напевно, другу чи третю атаку, ми пішли, забрали трофейний ПКМ, ну, як бійці кажуть, покемон. Забрали до нього ще, напевно, зо три короба патронів. Штурмують вони затято. Не можна сказати, що це непідготовлені і абсолютно дурні люди. Але, як показує приклад, можна їх бити, не потрібно їх зовсім боятися, потрібно просто постійно вчитися, можна воювати.